Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у кримінальному процесі по обвинуваченню екс-начальника управління СБУ в Харківській області Романа Дудіна. Сьогодні, 24 жовтня 2024 року, відбулось судове засідання в Київському апеляційному суді. В апеляційному суді оскаржується ухвала суду першої інстанції про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Роману Дудіну. Я нагадаю, що Роман Дудін більше 2 років без вироку суду перебуває під вартою в Київському слідчому ізоляторі. Суд першої інстанції під час кожного продовження запобіжного заходу протягом 2 років закриває глаза на те, що клопотання всі прокурора написані під копірку, міняється тільки дата. Суд першої інстанції закриває очі на те, що до клопотання про продовження запобіжного заходу кожного разу не долучено жодного доказу, який би підтверджував, що Роман Дудін може не виконувати покладені на нього обов'язки, якщо він буде під більш м'яким запобіжним заходом. І в нас ще була якась надія на те, що суд, коли він дослідить всі письмові докази, всі 12 томів, і побачить, що там немає жодного доказу, думка суду зміниться. В суді першої інстанції ми дослідили всі 12 томів письмових доказів, долучених стороною обвинувачення. І жоден з цих томів не має не тільки вини Романа Дудіна, а навіть події кримінального правопорушення. І між тим у суду першої інстанції не вистачило ані сміливості, ані бажання дотримувати закону, щоб змінити Роману Дудіну запобіжний захід. Зараз в апеляційному суді ми ухвалу суду першої інстанції про продовження запобіжного заходу оскаржуємо. В сьогоднішньому судовому засіданні апеляційний суд вислухав сторони, прийняв всі документи від сторони захисту і для того, щоб визначитись з їх долученням, а це великий обсяг документів, суд взяв перерву для їх вивчення. До цього апеляційний суд жодного разу таких перерв не брав. І документи, які надавала сторона захисту, або взагалі не долучалися, або не брались до уваги і не аналізувалися. В перший раз за всі ці роки нарешті суд поставив питання, а що це за таке обвинувачення Романа Дудіна у державній зраді, За частиною 2 статті 111 за період лютого 2022 року, якщо цей пункт цієї статті набрав чинності тільки в березні 2022 року? Це питання було поставлено прокурору судом, тому що суд також не розуміє, яким чином людину можна звинувачувати за статтею, якої на той час навіть не було. Прокурор не зміг надати будь-якої вміняємої відповіді на це питання. Крім того, сьогодні в засіданні судді задали слушне запитання прокурору, як так вийшло, що в обвинувальному акті Романа Дудіна обвинувачують у державній зраді, інкримінуючи йому особисті судження про органи влади, на що кожен громадянин України має по Конституції право. І що перелік в статті «Державна зрада» вичерпний, і там немає, що будь-які судження, навіть негативні про державну владу, є державною зрадою. На це запитання прокурор також не зміг дати будь-якої вміняємої відповіді. Судове засідання сьогодні закінчилось тим, що судді взяли перерву для того, щоб вивчити всі документи, які надані стороною захисту. Ми розділяємо таку позицію. Перший раз за весь цей час судді намагаються все ж таки проаналізувати і вникнути в документи цієї справи. Я не хочу забігати наперед. Я розумію, яким чином побудована робота недореформованої системи судової влади. Але як оптиміст мені ж все ж таки хочеться вірити в те, що нарешті суд розбереться, наскільки незаконно людину більше 2 років тримають за ґратами. По абсолютно необґрунтованому, надуманому, сфальсифікованому обвинувальному акту. Для мене цей процес і рішення, яке буде прийнято апеляційним судом, от саме по цій справі, по обвинуваченню Романа Дудіна, є таким маркером, наскільки в нас збереглася або зруйнована система правосуддя. Тому що сьогодні у судовому засіданні всі бачили і розуміли, що судді також розуміють, наскільки незаконно обвинувачується Роман Дудін.
Ви знаєте, від судової системи ми завжди чекаємо, що вона має захистити права людини. І от саме в справі Романа Дудіна я перший раз замислилась, що наші українські нереформовані суди для того, щоб захистити права людини, мають іноді ще спочатку захистити себе від дуже великого тиску, для того, щоб потім захистити права людини. Дуже хочеться вірити в те, що наші суди ще на це спроможні. З вами була адвокат Tatiana Ivanova, і я й надалі буду вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню Романа Дудіна.